Добрий день всім. Йду додому з роботи і гадаю собі, чи є в росіян народні казки? Українські народні казки є, давні, тисячолітні. Польські народні казки є, французькі народні казки є, німецькі казки, особливо в перекладах. А чи є російські? І так, окинувши оком і в пам'яті дивлюсь, а немає. Є якісь легенди, перекази фінських народів. Звичайно, є запозичені українські казки, названі російськими народними. Ну, типу, казка про Колобка. Є казки, які в німецьких народів переклали, видали, і вони чомусь почали називатись народними. Звідси висновок. Якщо в народу немає своїх власних казок, то чи є цей народ автохтонним, давнім і реальним? Може, це штучний народ, який не має ні казок, ні пісень, нічого. Отаке життя.